Як зробити добриво 3 двадцятки з простих монодобрив. Щойно було відео записано таке саме на TikTok. Кому цікаво, там швидше виходить інформація, шукайте Агродвіж в TikTok. І так, давайте з простих зробимо 3 двадцятки, але не прості, трохи покращені по мікроживленню, щоб рослині було більш чудово. І додамо ще якийсь стимулятор. І зробимо його дешевше на 72%. Краще, дешевше і простіше. Так, поїхали. Що нам потрібно? Ми беремо, створюємо добриво 3 двадцятки. 20, 20, 20. Що це означає? Що в одному кілограмі добрив у нас 200 грамів азоту, 200 грамів фосфору P2O5 і 200 грамів калій, калій 2О. Щоб створити 200, 200, 200 в одному кілограмі, в одному я роблю. Беру монокалій фосфат, МПК, калій H2PO4, це його хімічна формула, беру його 384 грами. І ці 384 грами нам дають 200 грамів P2O5 фосфору, і це виходить, що фосфор, питання по фосфору ми вже отримали, закрили. Наступне, я беру, далі монокалійфосфат нам дає 115 грамів і 0,3 грами там калій 2О. Тобто трохи є фосфор і трохи калію. Наступне добриво я беру нітрат калію. Так його скорочу, калій НО3, його хімічна формула. Я його беру 182 грами. Ці 182 грами нам дають 25 грамів азоту, фосфору нема і 85 грамів калій 2О. Це означає, що оце плюс оце у нас виходить 200 грамів, 3 десятих, ну 200 грамів калій 2О. Питання по калію ми закрили. Все гаразд. У нас залишився далі азот. Для азота я беру карбамід або сечовина, як правильно казати. Формула сечовини NH2, CO, NH2. CO – це біорета. Це що тримає її разом. Це не дуже гарно для рослин, але всі її використовують. 250 грамів карбаміду дає нам 115 грамів азоту. Фосфору та калію там нема, і питання по азоту ще у нас не закрились. Далі я беру селітра аміачна, отак я її скорочую, і хімічна формула, назва NH4NO3, 174 грами. Це дає нам азоту 60 грамів. Якщо скласти оці показники, тобто по азоту у нас виходить 200 грамів, ми отримали, фосфор P2O5 200 грамів є, далі тут ми його не отримали, 200 грамів на кілограм вже в нас є. Калій 2О 115,85, у нас виходить 200 грамів. Тобто ми отримали 200, 200, 200. Або якщо в відсотках, це 20, 20, 20% ми отримали таке добриво. Якщо скласти оці добрива, 384 монокалійфосфат, нітрат калія 182, карбамід 250, сечовина і селітра аміачна 174, ми отримаємо 990 грамів, 990 грамів добрива, не кілограм. І це Є невеличкий бонус. Тобто у нас вже є норма добрив, але ще не кілограм. У нас залишилось 10 грамів. Що я пропоную зробити? Беремо Брексіл Мікс. Він 3 двадцяткам підходить максимально якісно, тому що то 3 двадцятки – це перша половина вегетації. Брексіл Мікс – це перша половина вегетації. Даємо його 5 грамів Брексіл Мікс. І це означає, що десь в 2, в 3 рази, в 2,5 рази більше мікродобрив, ніж в будь-якої іншої 3 двадцятки. І це непогано для рослини, це краще. Звичайні 3 двадцятки, там трохи не вистачає мікроживлення, а треба його там більше, більше завжди давати. Ми беремо 5 грамів Брексіл Мікс, і це в 2-2,5 рази краще, ніж будь-які 3 двадцятки, котрі є в продажі в даний час. І це ще хелатуючі вони. Далі у нас було 990 грамів, дали 5 грамів Брексіл Мікс, у нас залишилось до кілограму ще 5 грамів. І я пропоную взяти бурштинова або янтарна кислота, хто як звик казати, бурштинова кислота. Це не найкращий стимулятор, але це непоганий стимулятор. Тобто вона має право бути. Я даю їй 5 грамів. 5 грамів. Давайте порахуємо, скільки це все складає по вартості. Вартість в гривнях. Взяв, наприклад, інтернет-магазин, середня ціна 120 гривень за кілограм монокалій фосфат, 384 грами, 46 гривень має вартість. Нітрат калію у нас вийшло 21 гривня і 80 копійок за 182 грами. Карбомід за 250 грамів ми заплатили 16 гривень 20 копійок. Селітра аміачна за 174 грами ми заплатили 10 гривень 50 копійок. Брексіл Мікс за 5 грамів виходить десь 2 гривні 68 копійок. І бурштинова кислота, я не считав, як там велика упаковка, а 5 грамів така знайшов упаковочка і 9 гривень його вартість. Якщо скласти оці всі цифри 46, 21,8, 16,2, 10,5, 2,68 і 9, це виходить навіть з бурштиновою кислотою 95 гривень 77 копійок. А звичайні 3 двадцятки, там де теж є мікродобрива, але в 2-3 рази менше, вартість кілограму 170-160 десь гривень. 160, мабуть, я таку і не зустрічав ціну. Десь приблизно 170 гривень. І що це означає? Це означає, що 3 двадцятки, котрі берете ви одразу готові, вони на 72% дорожче, ніж скласти самим добривом.
І що ми з цього маємо? Ми маємо більш дешевше добриво, котре зробили самі. Ми маємо більше мікроелементів. Ми маємо янтарну кислоту. Це плюс теж. І ми маємо більшу, дуже велику економію коштів. Звичайно, якщо у вас невеличке господарство або воно дуже багате, дуже заможне це господарство, ви можете завжди використовувати 3 двадцятки. А якщо вам треба заощаджувати кошти, отримати кращий результат, то звертайтесь до мене, Тимур Агросупровід. Займаюся агроконсультаціями та агросупроводом фермерів з України. Робимо 3 двадцятки і не тільки самі, і покращені. Далі більше. Якщо це відео впродовж місяця набере 5000 лайків, то ми зробимо 13-40-13. Покращене.